От по цій, по цим сходинкам я піднімалась аж туди, аж за той куток. Там, де люди піднімаються. Угу. Оце у мене таке щастя, що я ходжу. Нам сюди, так? Слухай, може я тобі свій телефон дам, і ти тут пошукаєш, але в мене нема там якихось карт, може, я не знаю. Зараз я там сяду. Ух ти. Таке. Угу. Тут, мабуть, коні були колись. Конюшні, мабуть. О, о, кактуси для злодів, щоб не перлися. Чи може це кафе якесь? Бачите, там сходинки. Слухай, Міла, дивись, яке чудернацьке. Там сходинки. Зараз я тут знімаю, хоча б щоб дві хвилини було. І дам тобі телефон, будеш шукати. Ой, як цікаво. Боже мій. І там вниз і вниз. І нам знову підніматися, так чи ні? Чи мене... Ні, я так... Мені так важко, мабуть. Ось таке діло. Ну, піднімусь, тут піднімусь. Тут лавочка, я посиджу. Але не в тіні. Так, все.